На конкурсі «Міс Україна дві тисячі» в Одесі стає відомо, що шістнадцятирічна дніпропетровська студентка, переможниця конкурсу «Міс Дніпропетровськ дві тисячі» та перша віце-міс Україна Альона Щербань представлятиме нашу країну на п'ятдесятому конкурсі «Міс Світу». Про це повідомив секретар Дніпропетровської міськради, віце-президент конкурсного комітету Дмитро Єрохін. Піднімаючись на подіум для вручення корони першій віце-міс, Дніпро через яскраву підсвітку і розлиту воду підсковзнувся на сходах та зламав руку. Про це повідомили більшість всеукраїнських та місцевих ЗМІ. А одесити, за словами Єрохіна, навіть не надали відповідну медичну допомогу гостю. Гіпс накладали вже у Дніпрі. Учасниці конкурсу, серед яких була і Альона Щербань, знімалися на Мальдівах та у Лондоні. За її словами, їм всім доводилося роз'яснювати, що таке Україна. Навіть на офіційному прийомі в Палаті лордів жоден співрозмовник нічого не знав про нашу країну. На самому ж конкурсі «Міс Світу» Альона Щербань увійшла в десятку найкрасивіших жінок планети.